На екрані ви бачите обліковий запис одного з моїх клієнтів. І ось статистика. Більше мільйона переглядів, практично без рекламного бюджету, всього 4% від реклами.
Для того, щоб мати таку активність, щоб ваш профіль зростав, необхідно виконати лише три кроки. Перший з них – це створити сторінку, одразу вже заповнити з відповіддю на питання «Хто я?», що я пропоную і кому. Тоді буде значно легше просуватися.
На екрані ви бачите мій профіль, в якому я продаю свої послуги. Ви сюди можете писати, звертатися за чисткою, просуванням, хештегами. Розбираємо ваш аккаунт, все. І ось ви відкрили, чітко з перших секунд зрозуміло. Це комерційний аккаунт, який, власне, веде людина, що допомагає з просуванням, чисткою, хештегами. У вас має бути те саме. Часто на розборах буває, заходжу на профіль клієнта і не одразу розумію, перепитую вже в людини. Тобто навіть почитав дописи, не зовсім зрозуміло, чим людина допомагає. Так не має бути. Заходимо в профіль і дивимося. Ага. Зрозуміло, чим я допоможу і кому. Тоді все чудово. Якщо ні, тоді ви можете або саме заповнювати, або звернутися до мене, я вам все підкажу, розкажу. Будь ласка. Але не залишайте свою сторінку незрозумілою.
Далі вже можна починати публікації ваші оптимізувати. Не обов'язково навіть для цього одразу використовувати рекламний бюджет. Ви можете використовувати хештеги, альтернативний текст. Ці інструменти досі працюють. Вони працюють не так, як це було кілька років тому. Тобто їх по-іншому треба використовувати. Але ви можете також отримувати хороші охоплення, додаткові перегляди, переходи клієнтів завдяки правильному використанню цього інструмента.
І зараз я на власному прикладі покажу вам, що маю на увазі, коли кажу, що необхідно альтернативний текст мати і хештеги. Давайте візьмемо ось цей, наприклад, допис, натискаю «Редагувати». І бачите, тут є «Редагувати альтернативний текст». Ось мій альтернативний текст, я його не приховую, вже неодноразово показував. Це пошукові запити, які мої потенційні клієнти пишуть в Гуглі, пишуть в Ютубі, пишуть в Інстаграмі. І вони можуть по цим запитам мене знайти. Тому що алгоритм, коли просто бачить допис, він бачить, ага, є фотографія, так, це там хлопець, природа, річка і все таке. Не те, що нам потрібно, коли ми просуваємо комерційний аккаунт. Воно аналізує також допис, ось бачите, як перевірити аккаунт на накрутку цей допис. І ми можемо вже трошечки попасти в рекомендації за рахунок того, що Instagram розуміє, про що цей текст. Але коли ви робите альтернативний текст, то включаються ще додаткові алгоритми, і ви можете таким чином просуватися. Також ось хештеги.
Я ставлю їх в описі. І вони чітко по моїй тематиці і відповідно частотності. Вони не є високочастотними, вони нішеві, конкретні запити. Тому що я знаю, що не треба ставити якісь популярні хештеги просто заради того, щоб там було велика кількість дописів. Це не працює. І зараз я вам покажу, як я підбирав би хештеги для магазину одягу. І так, жіночий одяг України, так. Найпростіше, звісно, що можемо зробити, це написати там жіночий одяг, так. Це базове, що я зазвичай у клієнтів і бачу. І ось, жіночий одяг – це високочастотний хештег, на ньому велика конкуренція, там кожну хвилину виходить купа-купа дописів, і ви там не проб'єтеся. Бачите, тут стрічка просто безкінечна. Ви можете використовувати такі хештеги, але з розумінням, що не будете ви там в топі ніколи. Так само жіночий одяг Україна. Це дуже високочастотний хештег. Треба використовувати високочастотні, але у маленькій дозованій кількості. А ось, наприклад, жіночий одяг недорого, жіночий одяг батал, якщо, звісно, вам підходять так такі характеристики. Якщо у вас там дорогий одяг, не треба ставити, що жіночий одяг недорого. Жіночий одяг купити. Ось це хороший хештег. Тут мало дописів, але це є певний запит, і люди шукають таке. Так, ось жіночий одяг Чернівці, так, якщо у вас там локальний якийсь магазин, ви можете використовувати. Це одне з того, як підбираються хештеги. Звісно, це простіший шлях, це коли клієнти самі підбирають, зазвичай бачу у них просто ось подібного плану хештеги, і на цьому все. Ви можете піти далі, ви можете продумати, ага, які ще запити роблять люди, які шукають жіночий одяг. Наприклад, у вас молоді стрункі дівчата, і вони люблять спорт. Ви можете ще, коли вже у вас кілька наборів, я завжди раджу мати кілька наборів, щоб комбінувати їх, ви можете брати якесь спортивне там, зараз подивимося, спортивні якісь речі, наприклад, ось спортивний одяг, так, але ви ще можете спортивне харчування, спортивні якісь засоби. Так само б'юті різні штуки можете робити. Дуже багато сумісних напрямів, які можуть цікавити ваших потенційних клієнтів, але люди їх упускають. Тому, знову ж таки, якщо у вас є можливість, то звертайтеся за контактами в описі, я підберу для вас цільові хештеги для вашого інтернет-магазину, блогу і так далі. Але якщо немає, то старайтеся розібратися, на каналі вже багато є відео. Головне, не робити просто як всі, бо так точно не буде хороших результатів.
І також дуже важливий момент, що ваша аудиторія – це живі люди. Це не просто цифри, це не просто якась кількість, яка потім переходить в інший потік і так далі. Це конкретна жива людина за кожним цим аккаунтом стоїть. Якщо у вас там багато ботів, якщо це накрутка з гівевеїв, то це дуже заважатиме вашому просуванню. Тому обов'язково треба це все видаляти, чистити. Я з цим допомагаю клієнтам, хто звертається.
І тоді вже значно легше буде просуватися, вас будуть рекомендувати справжній живій аудиторії, а не подібній до тих ботів. Детальніше про чистку, як це взагалі працює, дивіться ось на кінцевій заставці.